А ви знаєте, хто такий був Косіор?
Не знаю, дочечка. Якийсь був освободитель.
А ви знаєте, що це був кат? Кат українців. Влаштував Голодомор 32-33 роки, а зараз вивіска висить на вашому будинку. Як ви до цього ставитесь?
Я, дочечка, мені все одно, як я на неї не дивлюся, на ту вивіску.
Валентина розповіла, що понад 20 років живе на вулиці Чеська Крошня, яка до 2016 року мала назву Косіора. Жінка говорить, що її чоловік помер і немає кому зняти стару вивіску.
А хто її там мені вже зніме? Я сама нема нікого. Якби хтось зняв. Он то повісила Лена, як це вулиця зветься, Чеська Крошня.
А ви знаєте, хто такий був Косіор?
Ой, чехи, да.
А зараз же ж перейменували на яку вулицю?
Чеська Крошня.
А у вас перейменований вже будинок?
Да. Ні, в документах ні.
Ірина живе на вулиці Чеська Крошня. Жінка говорить, що після перейменування у її паспорті ще написана стара назва вулиці Косіора.
Просто треба документи, щоб хтось зайнявся і це все автоматично все зробили.
Угу.
Паспорт, наприклад, хто паспорт не міняв, печать же ще стара стоїть всіх же. Тим більше робочі дні, коли його йти, це все робити.
Скажіть, будь ласка, ви тут давно мешкаєте?
Да, що?
Як ви ставитесь до того, що саме вулиця перейменована зараз? І ви знаєте, хто такий був Косіор?
Косіор це був якийсь там комуніст, який там вбивав людей, репресував. Коротше, а Чеська Крошня такі позора чехів оцією дорогою.
Геннадій Махорін, кандидат історичних наук, член топонімічної комісії міської ради, розповів, що Станіслав Косіор – один із організаторів Компартії України, який, за його словами, ненавидів українців та був організатором Голодомору.
У 1932-33 роках людина, яка винна у смертях мільйонів українців. І, звичайно, що це постать для зловіща просто для нас, для українського народу, для України, який люто ненавидів Україну.
Історик говорить, що у 2016 році за пропозицією краєзнавця Григорія Мокрицького рішенням топонімічної комісії вулицю Косіора перейменували на Чеську Крошню. Геннадій каже, що це колишня околиця міста і тут було поселення чехів.
Ще наприкінці 19 століття оселилися чехи, запровадили сюди, тут в нашій місцевості, вирощування хмелю, новітні технології обробітку ґрунту, і місцеве населення запозичувало всю кращу цю методику. І чехи внесли свій особливий струмінь у культурне життя нашого міста.
Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради, каже, що замовлення і встановлення табличок із новою назвою вулиці здійснюється за гроші міського бюджету і є безкоштовним для жителів.
Цей рік на виготовлення є 100 тисяч гривень, на встановлення є 30 тисяч гривень. У даному випадку, якщо людина хоче змінити табличку, я рекомендую звернутися до нашого управління.
Ми якраз розглядаємо зараз запит цінових пропозицій по суб'єктам господарювання, які займаються якраз виготовленням табличок. Ми готові включити цю адресу. Якщо людина до нас звернеться, ми обов'язково допоможемо і в даному випадку.
Геннадій Махорін говорить, що ми маємо відновлювати історичну пам'ять про особистостей, які робили багато для державності України. А те, що й досі на деяких будинках прикріплені таблички з прізвищем Косіора, є неприпустимим, каже краєзнавець.
Це ганьба. Тобто ми таким чином легалізуємо його в своєму топонімічному просторі. Ми його, по суті, поки що залишаємо поза судом історії. А він має бути засуджений, викинутий на смітник історії.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.